Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми розпочинаємо огляд партії українських шахісток з командного чемпіонату світу, який вчора, вісімнадцятого листопада, стартував в іспанському місті Лінарес. У цьому змаганні беруть участь дванадцять дуже сильних шахових збірних нашої планети. Вони розподілені на дві групи по шість збірних у кожній. Україна потрапила до групи Б, де разом з нею за вихід у плей-офф будуть змагатися збірні Китаю, Індії, Грузії, Узбекистану та Франції. Інша група А складається зі збірних Росії, вона ж команда ФІДЕ, Азербайджану, Іспанії, Казахстану, Сполучених Штатів та Перу. З першого погляду здається, що у нас справжня група смерті. Але насправді збірні Індії та Китаю виступають далеко не найсильнішим складом. Чинні олімпійські чемпіонки збірна Індії не привезли на це змагання жодної своєї зіркової шахістки. А от Китай відверто здивував. Цю збірну очолює легендарна Хоу Іфань. Щоправда, напарниці у неї значно слабші. Грузія традиційно виступає найсильнішим своїм складом, ну а в збірній України немає сестер Музичук. Наскільки мені відомо, їм пропонують грати за збірну, але вони чомусь відмовляються. Тим не менше, така ситуація створює сприятливі умови для участі у збірній молодих, дуже перспективних шахісток, а саме Божени Піддубної, яка вже зіграла за збірну України і навіть виборола друге місце на нещодавньому командному чемпіонаті Європи, та Анастасії Гнатишин, яка дебютує за збірну України в цьому змаганні. Ну і, звісно, не обійшлося без дуже досвідчених наших збірниць. Це Юлія Осьмак, Анна Ушеніна, Наталія Букса та Наталія Жукова. На груповому етапі змагання проходить за коловою системою, після чого чотири кращі збірні з кожної групи виходять у плей-офф, де й розігрують нагороди цього змагання. На груповому етапі щодня граються два тури. В першому турі збірна України грала проти збірної Індії. І ми з вами розглянемо поєдинок на третій дошці, де досвідчений гросмейстер Наталія Жукова змагалася проти юного міжнародного майстра Савіти Шрі. Партія вийшла дуже цікавою та по-справжньому драматичною. Напруга зростала з кожним ходом і, врешті-решт, призвела до справжнього вибуху на шахівниці. Отже, Савіта зіграла Е чотири, Наталія відповіла ходом Е шість. Після Д чотири, Д п'ять. Французький захист. Білі зіграли Е п'ять, система Німцовича, Це п'ять, це три, кінь це шість, кінь еф три, слон де сім, слон е два, кінь же е сім і два нулі. Тут чорні грають кінь еф п'ять, спрямовуючи свої удари на пішака де чотири, білі міняються на це п'ять, і тут варто згадати одну з дуже красивих партій, яка була зіграна нещодавно. Це передостанній тур командного чемпіонату Європи, в якому збірна України грала проти збірної Польщі. І в тому турі Наталія Жукова чорними протистояла польській шахістці, міжнародному майстру Олівії Кьолбасі. В тій партії створилася саме ця позиція. І там польська шахістка зіграла слон де три. Після кінь аш чотири, кінь бе два, кінь же шість зіграла Жукова, напавши на пішака, кінь бе три, відганяємо слона, захист центрального пішака е п'ять, і після рокіровки Кьолбаса необережно розмінялася на же шість. Чорні забрали еф же, відкривши туру, і згодом по вертикалі F чорні створили потужну атаку на білого короля. Та блискуча партія стала однією з найкращих зіграних українками на командному чемпіонаті Європи. І, звісно, індійська шахістка чудово знала про її існування. Тому на дев'ятому ході Шрі відмовляється від слон де три і грає більш конкретно, ставлячи пішака на бе чотири. Після слон бе шість бе п'ять, проганяючи коня на а п'ять, слон де три. У цій позиції чорні грали по-різному. І а шість, і кінь е сім, і ферзь це сім. Але природний хід тура це вісім раніше не зустрічався. І партія пішла оригінальним шляхом. Після а чотири кінь аш чотири, той же маневр, що й в поєдинку проти Кьолбаси, білі грають тура а два. Хороший хід, у певний момент туру можна перевести по другій горизонталі як в центр, так і, наприклад, на лінію С. Кінь же шість грає Жукова. Ну, звісно, Шрі не повторює помилок польської шахістки, коня слоном не забирає, тим більше, що зараз нападу на е п'ять немає, тому додатково захищає центрального пішака, граючи тура е один, далі аш шість, же три грають білі, обмежуючи чорного коня і готуючи просування крайнього пішака. Після рокіровки аш чотири загрожує аш п'ять, чорні грають еф п'ять. Ну, звісно, на проході брати не варто, тому що чорні зіграють ферзь еф шість і знову ж таки відкриють вертикаль F, і білого короля чекають дуже серйозні неприємності. Але Шрі робить хід аш п'ять, проганяючи коня на е сім, і ставить свого коня в центр. Ферзь е вісім грає українська шахістка, білі підсилюють позицію короля, і після ферзь еф сім грають слон еф чотири.
На дошці створилася абсолютно рівна позиція, кожна з шахісток потихеньку підсилює своє положення, напруга поступово зростає. Тура це сім, слон е два, тура еф це вісім, ферзь де три і кінь заходить на це чотири. Білі грають ферзь еф три. У цій позиції чорні могли зіграти же п'ять і після взяття на проході піти кінь же шість, нападаючи як на слона, так і на пішака е п'ять. Це змушує білих розмінятися на це чотири і бити на а шість не дуже добре, тому що чорні заберуть двічі на де чотири, створюючи сильного захищеного прохідного пішака і розширюючи сферу дії своїх тур. Тому краще зіграти ферзь е три, чорні забирають на еф чотири з шахом і захищають пішака а шість ферзем. У відповідь на тура аш один можна зіграти аш п'ять, а п'ять, слон де вісім, далі, можливо, слон же п'ять, на дошці, як і раніше, абсолютно рівна позиція. Але Жукова поки що відмовляється від ходу же сім, же п'ять і грає аш шість. Кінь а три грають білі, додатково захищаючи пішака і пропонуючи розмін коней. Чорні грають слон а п'ять, реагуючи на послаблення пішака це три. Білі захищають його турою. На дошці, як і раніше, повна дошка фігур. Відбувся лише розмін пари пішаків. І у цій абсолютно рівноважній ситуації чорним можна було просто передати чергу ходу. Наприклад, нічого не погіршував простий хід короля аш вісім. Але Наталія Жукова невчасно вирішила просунути пішака на же п'ять. І конкретно в цій ситуації дане просування дуже погіршує позицію чорних. Савіта б'є на проході, після кінь б'є же шість, знову напад на слона і пішака е п'ять, але тепер, за наявності білого коня на а три, білі розмінюють коней і зберігають сильного білопольного слона. Кінь б'є це чотири, де це, тура аш один, напад і тура це п'ять. Чорні атакують пішака е п'ять, але білі першими забирають на аш шість і після подвійного розміну на е п'ять грають тура а один. Виявляється, що здвоєння тур по вертикалі H – це дуже серйозна загроза, і чорні просто не встигають створити достатню контргру. До того ж, у них під боєм пішак бе сім, і позиція Наталії Жукової дуже швидко розвалюється. Слон де вісім грає українка, але білі встигають зіграти тура А аш один, створюючи загрозу тура аш вісім. Тому слону доводиться ставати на еф шість, і білі забирають на бе сім, атакуючи пішака а шість. А у відповідь на АБ завдають потужного удару тура б'є еф шість. Звісно, якщо забрати на еф шість, то буде взяття слона з двома сильними загрозами – взяття на це вісім та шаху ферзь аш сім. Тому слон це шість зіграла Жукова, але білі побили слона ферзем. У цій позиції обидва ферзі під боєм, а у білих уже дві зайві фігури. І після тура б'є це шість, тура б'є еф сім, українка просто здалася.
Адже у відповідь на король еф сім можна навіть не відразу бити туру, а спочатку зробити шах, зберігаючи цю легку фігуру, після відходу забрати на це шість, ну тут у білих вже дві зайві фігури, абсолютно виграна позиція. Ось така партія. До певного моменту Наталія Жукова тримала напругу, на рівних грали суперниці, але невчасне просування пішака на же п'ять все зруйнувало. Отже, на третій дошці українки програли. А що ж інші три партії? На жаль, на першій лідер України у цьому турі Анна Ушеніна знову чорними зіграла невиразний захист Філідора. Ми чудово пам'ятаємо її невдалу партію проти Марії Музичук з нещодавньої великої швейцарки, де, розігравши захист Філідора, Анна Ушеніна в жоден момент не претендувала на перевагу. Так і тут. Ставши у пасивну позицію вже в дебюті, Анна Ушеніна поступово програла. На другій дошці Наталія Букса зуміла зробити нічию в туровому закінченні без пішака, і лише на четвертій дошці українкам вдалося перемогти. Знову це зробила Божена Піддубна. Ця молода шахістка, як і на командному чемпіонаті Європи, продовжує здобувати переможний результат для України. Але, незважаючи на звитягу Божени, як ви вже зрозуміли, рахунок у цьому матчі мінімальна поразка, півтора на два з половиною очки, Індія перемогла Україну. В наступному турі, який відбувся в цей же день вісімнадцятого листопада, українки грали проти француженок. Але про цей матч мова піде вже в наступному відео. Якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!